Історія нашої школи сягає в дореволюційний час, 1869 рік. Спочатку це було повітове училище, потім міське двокласне. В 1913 році вища початкова школа. В 1920 році єдина трудова школа. З 1928 року зразкова семирічна. В 1934 році вона стала єдиною середньою школою в районі. Більшість часу цей навчальний заклад розташовувався в нинішньому приміщенні школи-інтернату. 28 травня 1954 року школі було присвоєно ім'я Богдана Хмельницького. Споруджено сучасне приміщення, яке у 1955 році прийняло учнів. Гордістю школи завжди є її випускники, їх майже 5 тисяч. Серед них засновниця програмування СРСР Катерина Рвачова, льотчик-герой Іван Литвиненко. Цей список нескінченний. Допоки існуватиме наша школа, ми, учні, будемо прославляти її. Кожна школа має свої проблеми, проте не кожна може їх подолати. Існує таке загальношкільне явище. Учні старших класів навчання не цікавить. Наша школа бореться з цим легко. Учні приймають участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, займають призовні місця в МАН. Учні нашої школи кожного разу доводять, що вони виховані, серйозні. До речі, щодо вихованості. У грудні 2008 року було проведено анонімне анкетування з метою визначення рівня вихованості учнів 5-11 класів. Було виявлено, 75% учнів дотримуються лише тих правил етикету, які є для них зручними. 25% у дітей вважають, що вони завжди виконують правила етикету. Ніхто не вважає правила етикету застарілими. Друга відома всім проблема – підлітки. Вони мають особливість замикатись у собі, тримати всі свої емоції, таланти в глибинах своєї душі. На цю хворобу наша школа має перевірені засоби – конкурси пісень, шкільний театр, КВК. Саме тут хлопці і дівчата можуть краще зрозуміти один одного, побачити таланти, підтримати їх в подальшому шкільному житті. Наша школа і про маленьких діток не забуває. Для них існує фестиваль дитячої творчості. Наші спортивні змагання завжди опереджають інших. Та це ще не всі риси, якими наша школа відрізняється від інших навчальних закладів.
Добре в нашій школі не лише молодшим учням. Дуже важко прощатися випускникам, адже вони звикли до стін своєї школи. Звикли, що вона така рідна, така добра, лагідна. Поміж учнів існує широко розповсюджений міф, що вчителі не вміють розважатися та спілкуватись, як звичайні люди. Наша школа може це заперечити. Ось, дивіться. І що, хіба наша школа не найкраща в світі?